Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Філософсько-аналітичне психологічне таро. Короткий такий буде розклад. Хочу подивитися наразі ставлення Трампа до Зеленського. У мене були два розклади, навіть три, коли тільки-тільки Трамп виграв перегони президентські. Я дивилася ставлення Трампа до України, ставлення Трампа до Росії і до Америки. Здається, такі в мене були розклади. Тобто це якби взагалі до нас, так, до війни, до цього всього. Це одна історія. Країни – це одна історія. Тоді він ще, ну так, він зустрічався з Зеленським, але він тоді ще не був, типу, переможець. Коли людина стає переможцем, в неї міняється самовідчуття, самооцінка, а отже і ставлення до оточуючих. Ну, тобто, ви самі могли помічати, от у вас відбувається якась важлива ситуація в житті, от ви чогось досягли, повертаєтеся там в рідну домівку. Чи навпаки, там пережили якісь гори і на якісь речі інакше дивитесь, якихось людей інакше сприймаєте. Тому подивлюсь. Свого часу я придумала цей розклад, він дуже чітко показує, які речі, і ставлення, і внутрішнє, як в голові, а як в підсвідомості, а як людина далі буде діяти. Найближчий результат співпраці, там, взаємодії і на подальше. Свого часу, коли от я тільки пробувала такі розклади, мені вдалося прогнозувати війну в Ізраїлі. Це було рік тому. Я не сказала, що це буде війна. Я тоді дивилася відносини Росії і Ізраїлю. Але я сказала, що відбудеться щось таке надпотужне, що в корні змінить відносини Ізраїля і України, Ізраїля і Росії. А тоді Ізраїль з Росією непогано так дружив. Там якісь вони навіть хотіли фестивалі кіношні разом проводити, щось таке там було. Чи разом фільм знімати, отаке. І показала якусь таку несподівану подію. Це за місяць було до війни в Ізраїлі. Ну як, війна давно точиться, до цього такого спалаху. Отже, поїхали. Трамп і Зеленський. Як Трамп ставиться до Зеленського? Відкрию потім всі карти, сорочкою покладу зверху. Значить, це у Трампа до Зеленського в голові. Це в почуттях.
Це в підсвідомості, тобто те, що він не може навіть сам собі озвучити, десь воно, знаєте, так тьохкає. Як він буде діяти по відношенню до Зеленського? Найближча перспектива, <clears throat> в найближчій перспективі, як будуть розвиватися їхні там стосунки, співпраця і в подальшій. І три карти покладу наслідки для України, можливо, для України, до України інше якесь там ставлення. Якраз сьогодні я записую вночі зараз відео, воно вам вийде у вівторок. А в понеділок якраз в мене був прямий етер з Костильовим. От він якраз мені проговорив, що запрошення на інавгурацію не було надіслане Зеленського, тобто він не запрошений. Обідно, а з іншого боку, ну ти розумієш, ну запрошують типу рівних, ми ж не рівні, ми ж в позиції жертви до них, а вони як захисник наш. Типу жертву не запрошують на інавгурацію. Виходить так? Отже, що думає Трамп про Зеленського? Цікава історія. Дивно. Це голова. Головою розуміє поранене серце. Ну, тобто він дивиться, він розуміє, що це президент воюючої країни, так? Що він ще думає про нього? Карта Верховний Жрець – це карта вчителя просвітленого, який керує долею. Дуже неочікувано. Дуже неочікувано мені вийшло. Що я не збиралася, я не думала побачити поранене серце. Ну тут така жіноча карта. Поранене серце – це інколи, як знаєте, щось неприємно вразило. Можливо, щось до Зеленського у нього є. Тут же так, що він думає, від Зеленського поранене серце. Ми ж не все знаємо, як там проходила зустріч за лаштунками. Дуже дивно. З одного боку, поранене серце так, з другого боку, Верховний Жрець – це завжди все одно заключення договорів. Це часто шлюб, це законні якісь такі стосунки. Тобто, що він думає? Може так бути, що це президент з пораненим серцем, і, в принципі, він думає продовжувати якусь співпрацю. Трійка жезлів – це активні дії. Причому, дивіться, тут не дається якась така зброя. У цієї дівчини серфер чи як? Серфінг в руках. Це така собі лодочка хитка. Це треба ще вміти осідлати хвилі. Це велика має бути майстерність. Ну, тобто, не можу сказати, що він не думає, думає. Що в почуттях? Він відчуває, що він волею-неволею пов'язаний. Вісім мечів – це ще часто карта місії. Він тут випадає як король жезлів. Король жезлів – це людина, яка вміє розрулити і владнати будь-які соціальні речі. Ну, король жезлів – це така багатогранна особистість. Це не тільки про бізнес, як король пентаклів, це не тільки про емоції, домовленості, там король кубків. Це не король мечів тільки про війну. Тут людина я так щитую, відчуває місію зробити якийсь прорив. Розумієте, карта колесниці. Ми бачимо тут цей возничий, колесничий, він управляє силою коней, так? Він направляє. Ну, тобто тут біла і чорна така історія. Він може з чимось не погоджуватися, він відчуває, що Зеленський – це отак, знаєте, як лошадіна сила, це така норовлива, можливо, лошадка, вибачте, що я так говорю, да? І тут потрібно якось її направити в потрібне русло. Я вибачайте, що, можливо, говорю повільно, заторможено. Зараз північ, я вже хотіла спати лягати, але от мені не дає заснути думка. Це важливо, як у Трампа з Зеленським буде складатися. Тобто, що я бачу? Я не бачу, щоб він відкараскувався, я не бачу, що це по легкості, що там якісь холодні карти. Ні, вони болючі. В якійсь мірі він йому співчуває, йому болить. Але він розуміє, що свою місію направити правильно, я не знаю, тут важко читається розклад, між іншим. Дуже важко. Інколи так раз, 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 от по країнам легко було. Що в підсвідомості? А, підсвідомості сам Зеленський навіть випав. Король кубків – це завжди підсвідомість. Дивіться, ну він хоче стабілізувати, він хоче скупу стабільність. Четвірка пентаклів – це карта територій, але це карта скупої стабільності і спокою. Тут немає війни, між іншим, ніде. Колесо фортуни – перезапустити.
Стосунки з Зеленським, от в підсвідомості в нього таке відношення, то чорне, то біле, от як з колесницею, розумієте? Є у мене така історія, що от він хоче управляти, йому потрібно оцю енергію Зеленського типу направити в правильне русло. Це те, що в думках, це те, що в почуттях. В підсвідомості у Трампа є відчуття, що все буде правильно, що все буде добре, що він зможе це колесо фортуни правильно от якось крутнути. Карти в підсвідомості більш спокійні, більш драматичні в голові і в серці. Ну, це ми говоримо про емоції, про думки. А як діяти буде от з Зеленським? Він діяти буде, ух, як імператор. Імператор досить щедрий, між іншим. Якщо ми переживаємо, що там не буде Америка зовсім допомагати. Ні, я казала, що по помірності буде, так, по захисту, по помірності. Вісім пентаклів – це довготривала співпраця. Він буде не поспішати, він його вивчає. Тобто це не так обійми в дьосна цілуватися і Україна, я тебе спасу. Ні. Він буде діяти по імператору. Часто мені на Трампа виходить, що в нього багато сфер в полі його зору. І от тут кажуть, що я не буду поспішати щось давати. Вісім пентаклів – це може бути і затримка зброї. Ресурс є. Ставлення нормальне. Я не можу сказати, що тут буде якесь прохолодне ставлення. Я боялася побачити зараз якусь там четвірку мечів, 10 мечів, типа крапка. Ні. Він буде себе вести як імператор. Але він не кидає. Просто все буде повільно, детально, розмірено. Але 9 кубків – це більше, ніж, ну це наповнено, це сповнено. Яких результатів співпраці, розмов Зеленський і Трамп досягнуть найближчий час? Буде багато емоцій і переживань. У Трампа є пропозиція. Лицар кубків. Це є пропозиція, яку він пропонує, і він на цьому стоїть. Але для обох це спілкування нелегке, воно дуже емоційне. Для обох це головний біль, п'ятірка мечів. Багато чого приховано, багато прихованої справді інформації.
Не все буде говоритися, багато що буде натякатися. Ну і карта місяць, от дуже цікаво, ніби лицар кубків. Хороша карта. Це карта миролюбства, це карта захисту, карта дипломатії. Тобто будуть дипломатичні стосунки, але емоційно вони будуть дуже складні. Я не бачу тут порозуміння, що от вони легко розуміються на одній хвилі. А в далекій перспективі непогано. Отут гарно. Таке враження, як знайдуть спільну якусь мову, порозуміються. Тут вступає ще мені... Ну, королева жезлів – це проект. До речі, я не бачу тут війни. Королева жезлів – це якийсь проект, є пропозиція. Трійка кубків ком'юніті, тут підключається і Європа, тут в їхні стосунки якби в'язуються. І карта помірність. Я не бачу якихось розривів, зривів, ультиматумів і якоїсь такої жесті. Є багато емоцій, вони різні в якомусь сенсі. Ну, але дивіться, Трамп не суетиться. Він, до речі, от коли ми дивилися з Костильовим, хто буде переможцем, от в мене тоді випало на Трампа оця карта, і я тоді ще сказала: Трамп, оця карта президента, тому я взяла цю колоду. Ну, а як на Україні відіб'ється от їхні? Нормально. Нормально, по магу. Карта Королева Кубків – це м'яка історія. Це четвірка жезлів, це території. Будуть магічити з територіями. Я не бачу, щоб от Трамп якось зливав Україну, те, чого ми боїмось. От щоб взяв і зливав. Бо ж багато експерти по всьому. Одних от слухаєш трампістів. І от вони говорять, правильно прийшов Трамп, мужик, він поставить крапку на цьому, він не буде панькатись, бо те, що вироблялося весь час з Байденом, довгі ті поставки, потім про Саллівана я ще зараз чула неприємні речі. Інші говорять, та ні, Трамп здасть Україну. Я не бачу здачі України, але я бачу бажання розрулити цю ситуацію. Він розуміє, що це складна історія. Ну, я запитала, як Україні, по Україні мені подобається. Карта Маг, четвірка жезлів. Тобто це якась все-таки співпраця. І королева кубків – це карта допомоги, це карта медсестри, допомоги. І зверніть увагу, тут вийшов і сам Зеленський, от королева кубків випала, і лицар кубків. Це карти дипломатії. Якось вони через важкість емоційну, але Прийдеться порозумітись. Ну, Зеленський нікуди не дінеться. Зараз, на сьогоднішній момент, у Трампа двоякий стан. Ну, тобто, після цієї зустрічі Нотр-Дам де Парі. І бачите, як він його і не запросив поки, да? Хоча я ще сказала поки. Ще не вечір. Ну, таке. Непогано. Я вам чесно кажу. От для цього я хотіла подивитися. Бо відкриваєш YouTube і ти не розумієш, що там насправді. Я не можу сказати, що Трамп бездушний, хоча я завжди кажу, він прагматичний. Да, він прагматичний, але він же розрулював якісь там інші війни. Чи буде найближчим часом, я не кажу зараз про інавгурацію, можливо, навіть до інавгурації, зустріч з Зеленським, чи якась така от ще важлива розмова, про яку ми почуємо, побачимо, і яка буде нести якісь наслідки важливі для нас. Вісім пентаклів, двійка жезлів. Ви розумієте, я тут більше чую передзвони, переписки здалеку. Вісім пентаклів і якісь умови, щось ми готуємо. У самого Трампа купу справ. Двійка жезлів – це стосунки такі холодні. Це твоя держава, це моя держава, це твої обов'язки, права, це мої. По пажу. Паж жезлів – це перезвони. Їх буде багато по якимось моментам. Зустрічі самої як такої не побачила. Дев'ять пентаклів, ну, будуть все одно обговорювати якусь допомогу. Протиріччя будуть. Ви знаєте, <clears throat> от все-таки мені випадає ця колесниця. Якась дорога є. Якась дорога є. І отут, як ми бачимо, чорний-білий кінь, це й говорить про, тут же ж яка філософія цієї карти, що ми все одно рухаємося в потрібному напрямку, не дивлячись на те, що ми по-різному дивимося на якісь речі. Тобто об'єднання чорного і білого, але рух відбувається. І оцей когнітивний дисонанс по двійці мечів. Протистояння буде в розмовах у них, немає злагодженості. Ну і справедливо подивитися ставлення Трампа до Путіна. Це, напевно, ще цікавіше. Колись він казав, хороший парень, да? Я типа знаю Путіна, отличный парень, чи як він там як. Ну і давайте швиденько, недовго засиджуючись, подивимося, які тут відносини у Трампа до Путіна. Так само, що в нього в голові.
Коли я говорю в голові, пам'ятаємо, він бізнесмен, він майбутній от вже президент, а емоції різні бувають. Да? Голова одне каже, емоції інше говорять. Що в підсвідомості? В підсвідомості це наші страхи, такі якісь плани, можливо, нереалізовані, непроговорені речі, навіть тому, в чому собі інколи людина не може признатись, як буде діяти. Найближчий час чого досягнути? На дальший час. Результат для Росії. Швиденько пробігатимусь, надіюсь. Ну, я сказала, він, що він, <laughs> я бізнесмен. Але не виходить мені якийсь бізнес вести. І я це розумію. Закінчення циклу, закінчення якоїсь співпраці бізнесової. І Трамп з цього приводу незадоволений. Йому сумно, що це так. Дев'ять мечів – це як хворий бізнес. Бізнес, який не може відбуватись. От те, що він думає. Про нафту може думати, що треба звертати. Так, але тут такі емоції. Тут і страх, і незадоволеність, і розстроєність. Що в емоціях? От тут вибачайте, от тут вибачайте, не те слово сказала. Королева мечів – це карта війни, це карта холоду. Сім кубків і сім пентаклів часто в мене випадають. Я не знаю, який результат у мене буде взаємодії з Путіним. Я не розумію. Я би хотів хоча б мінімальний якийсь такий спокійний, бо ж мені треба розмовляти з одним і з другим Володимиром. Але королева мечів в почуттях він холодний до нього зараз. Холодний – це, як, знаєте, як... Ще й, ладно, бо король мечів. Королева мечів – це така карта більш стервозніша. Карта війни. Сімка кубків. Трамп сам нічого не розуміє. Змішані почуття. Що в підсвідомості? Ну, в підсвідомості така подібна історія, як у нас, пам'ятаєте, я збираюсь домовлятись, я збираюсь запропонувати щось по територіям, скупу стабільність. Зріють плани, є таке розуміння, що треба якось домовлятись. А як буде діяти насправді? Ого-го-го! А тут випали дві карти, те, що було на Зеленського в голові і в серці. Поранене серце, вісім мечів, страшний суд. Жорстко буде діяти. По страшному суду це Трамп буде діяти. А є ще певний час. От А десь жорстоко він буде діяти, він нанесе йому якийсь удар все-таки. І по вісім мечів, удар на осліп з одного боку, з іншого. Він розуміє, що в цьому місія, це його завдання. Трамп дуже точно розуміє. Дивіться, от до нас там було, пам'ятаєте, яка карта? По імператору, по 9 кубків і лицар пентаклів. Набагато ясніші карти були, приємніші. Жорстко буде діяти. Верховний суд – це карма. Верховний суд не підкупиш. Найближчий час, що вони досягнуть. Отут жорстко, люди добрі. Карта диявола, лицар мечів і десятка пентаклів – це часто випадає, ну, те, що статки, гроші. Так. Треба буде щось вирішувати швидко. Діяти дуже швидко, по дияволу. Зробить все, щоб той був на крючку. Буде маніпулювати. Якусь складну схему задумав Трамп. Найближчий час ми це побачимо. В подальшому, там крапка, дивіться, зовсім інші стосунки з Путіним і Зеленським. Боже, який знаковий цікавий розклад. Крапка. Я хочу поставити крапку. Правда, в мене є проект. І оця безкінечна п'ятірка жезлів. Хто тут сильний мира сього? Іде за владу, бійка. І на цьому Трамп ставить різко крапку. Різко. Що це для Росії? Охо-хо-хо. Ну, для нас це класний розклад. Дуже красномовний. Підвішена Росія в стагнації з головним болем. П'ятірка мечів, пірва перемога. П'ятірка мечів – це Росія як підвішена. Значить, якщо ми дивимося, от якщо згадувати, який був розклад на Зеленського і на Путіна, це абсолютно дві різні історії. І я тут не бачу ніякої дружби, поблажливості. Єдиний такий сум, що мої інтереси в Росії звертаються. Все, їм кінець. Тут холодна війна, тут диявол, тут карти випали драматичні і складні. І слава Богу, що вони випали на Путіна. Якби таки випало на Зеленського, ох, я би напружилась, бо це не на користь Україні. І в нас в Україні завершення там були хороші карти, там класні карти були, тут складні.
Це практично як війна. Вже починається як війна. Дякую вам за увагу. Такий був розклад. Я вважаю, був він дуже красномовний і цікавий. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До нового року всього нічого. Я вже не кажу за 100 тисяч. Ну давайте 95 наберемо. Це теж красиве число. Багато з вас дивиться мене не підписаними і вперто не підписуються. А для мене це важливо. Ну, справді, щодня виходити в ефір, хочеться руху, це дає мотивацію. Я кожному з вас дякую за донати. Кавусю п'ю на ці донати. Це дуже приємно. Ну, цим я і тримаюся. Тому і працюю для вас. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. Ваша Maksimuza.